Основні вправи. Метання м'яча у коло. Основна стійка, ніжки рівно, ручки вздовж тулуба, тримаємо м'яч правою рукою. Відходимо на відстань 30-40 см, робимо крок назад, піднімаємо ручку вверх та кидаємо в коло. Вправу починай. Так, вірно. Молодці. Вправу повторити 4-5 разів. Друга вправа. Стрибки через мотузку правим та лівим боком по черзі. Основна стійка, ніжки рівно. Відштовхуємося від землі. Ручки ставимо в боки та стрибаємо. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Вправу повторити 4-5 разів.